Вітаю вас, друзі, опять на моїй пасіці. Бачите, от вже погода, через півчаса буде дощ. Ну, це не діло в тому. Таке питання, друзі. Качати гніздові рамки чи не качати? Так же, слава Господі, закінчив я вже качати мед. І хочу ж треба перевірити, що там робиться. Бо ж треба подивитися, що я там гнізда є, нема в них місця червити, тому що мені друг. О, ну чого ти вчепилася до мене? Га, це що таке? Друзі кажуть, що треба відкачувати гніздові рамки, так як то бджола матка не буде мати де червити. О, тому я хочу перепровірити, дійсно матка має де червити, чи матка не має де, чи відкачувати. Бо в деяких вуликах, да, друзі, матки не мали, де прямо тако чуть-чуть тільки було п'ятнишко, а то все було закладене медом. То я там по дві рамочки відкачав, в центр поставив. А є такі сім'ї, от, наприклад, я вже з п'ять переглянув, треба не качати. От вчепилася до мене, о. Я ж кажу, у нас погода, о, захмарується опять. Ну, то я думаю, поки в мене є. Ну і треба, знаєте, друзі, ще осталося трошки, та й треба переглянути гніздо треба подивитися. О, бо тому що тоді вже буде пізно дивитися, як прийде серпень місяць, понімаєте? Ну, треба дивитися зараз. То я зараз хочу глянути. Треба качати гніздо чи не треба качати гніздо. Тут у мене сім'я була зроїлася, я підсадив матку карніки. Ну, зараз подивимося. Так як рядом стоїть в мене Карпатка. Я подивлюсь, ну що дивитися, друзі? Ну що дивитися? Три рамочки медових, ну, правда, гарно медових. А то все остальне розплід. Знімаємо корпуса. Я вже там де-не-де подивився, друзі, що ж недавно вроді би качав. І вже бачу, що трошки вже почали заносити опять медом. Хоч погоди немає, але. О, дивіться, друзі, вже печатають, дивіться. Дивіться, друзі. Заносять за нижні корпуса. Та й добре. Хай заносять. Тому я хочу. А це кропива тут в мене. Ось косиш, косиш, і воно росте як. О, то я хочу, друзі, глянути гніздо.
Ой, є медок, є. Тощат. О, накриваємо обов'язково, щоб оси не мали доступу. Так, зараз подивимося, чи вам видно гніздо. Так. Зараз ми трошки тако опустимо. О, побачимо гніздо. Хоча мені дуже багато кажуть, що не треба, не треба відкачувати. Так, ящичок в мене є. А я, знаєте, така невірна Хома. Мені треба все перепровірити. То я переглядаю всі сім'ї. Де треба відкачати, я пробіг, по дві рамочки откачав. Попонастроювали тут цих доріг, яких хочеш. Але, знаєте, осінь не за горами, то треба проконтролювати, що в них робиться. Повні. Крайні дуже повні. Ай, кусила. А це чого? Притиснув десь. Дивіться, друзі. Дивіться, друзі. Крайні. Головне, що перга ще є. І звідси, і звідси запечатана. Ну, якщо в гнізді багато розплоду, то що ти його будеш качати? Де ж ти його будеш качати? Не будеш, бо їм щось теж треба їсти. Дорог понастроювали б море. Дивіться, друзі, зразу ж за нею йде розплідна. Що ж ти будеш качати? Дивіться, друзі, зразу за нею розплодна. Чому я знімаю це відео, яке я вчора знімав, не треба було б, але мене таке заінтересувало питання. Зараз я гляну, чи вам видно тут. Мене заінтересувало. Ви знаєте, друзі, я вам скажу по правді, я ще корпусними, це в мене перший рік. Я працюю, ну, у мене там було 2, 1, 2, але там я працював 2 трьохсотих, а тоді 145. Дивіться, друзі, розплід і перга. Що ти будеш лізти? Що ж ти будеш лізти, друзі? Що ж ти будеш гніздо качати? Ну, перевірити треба, звісно, мови нема. Дивіться, друзі, розплід. Розплід. Карніка, матка карніки, друзі, як бачите. Жопа пулемет. Казав, о, маточка бігає, карніка ховається від мене, звісно. О, дивіться. Це я підселив, у мене ця сім'я була зроїлась, я психанув. Коротше, взяв матку, задушив.
Заказав через знайомих. Ти мені вислали, ти я. Що ж ти будеш качати, друзі? Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться, друзі. Ще трутня кидай. Ну, молода матка, звісно, вона ще хоче. Дивіться, друзі, вся рамка, дивіться, повністю розплід, зверху трошки меду. Так що маточка має де червити. Ще дивимося. Бо кажуть, що матки якщо сильно запечатають корпуса 145, то матка не буде, типа сильно заливають дніще. Вони теж розумна худоба. Дивіться, друзі. Дивіться, друзі. Дивіться, друзі. Дивіться, дивіться, що робиться. Дивіться, дивіться, друзі. Що, нема матка де червити? Та легко. Легко. Молодесенька маточка має де червити. Ще аби не прийшлося. Ну, в мене є, я його заготовляю, оставляю собі. Дивіться, друзі. Дивіться, друзі, який розплід. От тобі карніка. Дивіться, яка, друзі, розплід. Карнічка, молоденька маточка. Дивіться. Ти як ти з гнізда забереш останні рамки з медом? Аби ще не прийшлося підгодовувати, бо самі бачите, це не страшно. Дивіться, друзі, опять все розплодом. Дивіться, друзі, дивіться, перга і все в розплоді. Дві рамки медових запечатаних. Получається, на вулик в мене три рамочки. Всього три рамочки медових получається. Ну ти як ти в них забереш їх? Ти й не забереш? Ти й. Назад. Понастроювали цих хатинок тут. Але бджоли є, дивіться, друзі. Мені кажуть, що після соняшника, під час соняшника бджола сильно дуже, ну, але дивіться, як є багато місця під розплід, то і бджола є, дивіться, повний корпус. От понастрой. Ай! Я ж кажу, погоди нема, то хоч і ну це ще, друзі, це ще Карпатка, це ще не замінилася матка. Бджола, бо ту, що я підселяв недавно, то тут вже був запечатаний розплід, то тут ще бджола повністю не змінилася. Це є десь карніка.
Ні, трошки є, вже трошки виходить молодий розплід. Вже трошки, ну ще старої хватає, тих вампірів моїх. Але вже трошки можна. Бачите, вже трошки ховаються. Ще не сильно, так як є ще Карпатка. Зараз ми здвинемо. Все, почистимо. О. О. Так, влізе сюди рамочка чи прижати ще, тоді подамо. Повинна влізти. О, дивіться, запечатана рамочка. Три рамочки запечатаних. Три рамочки. Ну ти що ти будеш забирати? Опача. Бджоли хватає, дивіться, друзі. Ай, Йосип милий. Ще гризуть. Я ж кажу, ще не змінялася повністю бджола на карніку. Так. Чуть розширимо. Тут нормально, тут нормально, тут нормально. Тут чуть розширити, щоб бджола могла пройти. Все, ставимо. Отак приходиться просто переглянути. О, дивіться, бджола є. Гляньте, друзі, бджола є в 145-му корпусі. О, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, 9. Значить, треба ставити вже 10-ту. Вже не та пора, не той великий взяток, щоб стояло 9 рамочок. Буду здвигати, вставляти всередину, ще є в мене рамки, щоб було поплотніше, щоб їм було удобніше, щоб не треба було таких животів тягнути, бо вже ж взяток, як ти хочеш чи не хочеш, то взяток вже закінчується. Зараз покажу. Що ж тут? Дивіться, друзі, ляють і печатають. Дивіться. Недавно що качав. Але хочу поставити 10-ту рамку, бо за широко вже воно їм не потрібно, вони вже таких пузів не оттягнуть. О, то я поставлю. О, зроблю їм тут так, ще, друзі, вибачаюсь. Принесу одну рамочку.
О, вибачаюся. Ну, я їм поставлю ще одну рамочку, що їм вже було менше відтягати. Хай буде вже їм. Ще не забираю верхній корпус, хай ще стоїть. Так. Так. Ну все, все. Ой, не виходить, друзі, треба забрати все одно цю рамку, вона йде лишня, тому що бджоли, якби були не пооттягали, вони вже пооттягали, виходить, немає місця бджолам. Бо де треба, то я ставлю, де менше. А так бачу, що вже потягали животи. І якщо я його зараз притисну, то тоді бджола не буде мати пройти. Дивіться, що робиться, стільки бджоли. Тому я оставлю 9, бо там в одній сім'ї було мало. Прямо чуть-чуть тільки набризки, то я їм поставив 10-ту рамку. А сюди, хай так буде. Я вже їм так покину. Я їм вже так покину, вони тянуть. Що ж, мов, недавно, що я ж кажу, я психанув, я ж кажу, почала роїтися, було дуже багато. О, все, хай так буде. Ще один корпус наверх. А він пустісенький, звісно. Чекайте, дівчатка. Ай. Він пустісенький, я навіть не лізу сюди, не дивлюся. Але ще буде пора, друзі, тоді будемо забирати всі разом. Опа. Сховаємося, друзі, в холодочок. Не жарко, але якесь таке млосле. Отакі, друзі, у нас справи. Коротше, перевіряємо, закончили качати мед. Морда вся мокра. Тому я вирішив переглянути всі сім'ї. Тому що до мене позвонили друзі, що там по-любому, якщо в тебе були верхні корпуса запечатані, 145, то вже по-любому тебе в гніздах матки не мають де червити.
Ви самі бачите. Місце червити отак, скільки хочеш, яких більше 5 рамок повністю з розплодом, скільки їх треба. Так що, бо мені сказали, що якщо ти зараз не освободиш місце, то на осінь, на весну поїдеш опять по пакети, бо, друзі, ви не повірите, ще у нас гречка ще зацвіла. Нашу гречку несуть. От тільки що подивився, біленьке несуть гречку. <laughs> Ой, капець. Але трошки підливають. Небагато, потрішки, потрішки підливають в корпуса. По чуть-чуть. Я ж кажу, я недавно качав. А це дивлюся опять трошки, ну я переглядав. Я недавно, що, наверно, там вже пройшов зо тиждень, як я до них ліз, бо не було погоди, були дощі. І я ж кажу, якось так кінчилася в мене пам'ять, то не договорив тоді за лежаки, тому що мене друг, підписчик мій питає, що я на лежаках, то напевно, що лежаки лучше сработали. Друзі, ви не повірите, я сьогодні качав одну сім'ю, докачував. Там 10 рамок я взяв. Ну, я не ліз в гніздо. Не ліз, бо я ж кажу, подивився, то в гніздо не ліз. О, і там так само я в гніздо, і там так само 10 рамок, і там запечатаних 10 рамок я взяв, і там запечатаних 10 рамок взяв. Но, друзі, я взагалі перший рік тільки працюю на корпусних, в мене вся пасіка перший рік, мені так тяжко, я не можу його ще довести до пам'яті, як це воно це все, що зиму, я ще навіть в зиму возити, як це все, це не так то це все просто. О. Так що лежакові тільки одне, що тяжко. Для того, щоб відібрати все мед, треба перелупачувати все гніздо. В два рази більше затрачується время. Можливо, я ніколи не мав весняного меду, а цей рік я взяв, я ще раз кажу, може небагато, потрошки того, трошки того, десь дві відрі цього, дві відрі цього я взяв. Ну я їх взяв, що лежакові цього нема. Він, да, він срабатує на останню, так як на соняшника. Дивіться, який льот гарний. Ну, як бджолки. Як на бджолки, зараз я вам покажу, друзі. Не повірите, ну. Дивіться, друзі, який льот. Дивіться. Дивіться, рій. Дивіться, який льот. Хочу показати вам, який льот. Восьмирамочник. От, друзі, восьмирамочники бомба, да. Я з нього, друзі, літають, літають, гарно літають. Я тут ники вже пооткачував, гнізда перепровірив. Пчолка літає. О, льот хороший.
Восьмирамочник, отводок осінній, слабенький, який я ціле літо тягнув. Він дав мені чотири корпуси. Чотири корпуси дав. 145. Побачимо, як в зимівлю. Но чотири корпуси я відтарабанив. Так що я, ну там, да, там сім рамочок, бо вісім я не став, я розширяв. Та чого ти вчепилася? Я розширив, у мене там вісім, але я ставив сім, тому що, щоб роздували рамки. Льот дуже гарний, льот дуже гарний. Яка в нас ще гречки 2 гектари зацвіло, ще соняшник, ще той доцвітає, ще вже той ще цвіте. І ще там в другому місці ще не гектар, напевно, 100 зацвітає. Каже мені друг: "Капець твоїм бджолам". Але ні, ви бачите, піднімають, молодці, молодці, піднімають мед догори, середина тільки крайній мед. Ну тоді при крайній случаї я заливаю бетонний мед, відкачую, заливаю бетонний мед. Заколотиться. Є в мене кормушечки, я приобрел, буду заливати, і якщо треба буде, ну, все одно треба для стимуляції осінньої матки, її треба по-любому в березні чуть-чуть, потрошечки, хоч по 2-3 стакани треба буде підтримувати. Ну, бджоли я бачу достаточно, бджоли дуже достаточно. Бджола матка має де працювати, має, тому що яка 5 рамок для матки такого. Так як все, бачите, молодці, все мед піднімали, хоча були сильно запечатані, на мене свараться, що ти багато потеряв меду. Може бути, за те, що дав багато запечатати. Бо щоб був до половини відкачували, то може швидше б заливали. Ну, якби, друзі, не дощі. Ну, якби не дощі, то, звісно, що це, яка я ось сьогодні, хоч і не яка є погода, але сьогодні є погода. О, і я не цілісінький день на пасіці. Цілісінький день на пасіці. Ну, чого ти вчепилася до мене? Зараз я візьму димара. Працюємо цілісінький день. Каже до мене чоловік один: "Володя, поміняй". Друзі, вторік брав, вторік купляв, що вже їх там висить. О, дивись є. Вже їх там висить цілий батальйон. Рік, сезон і все, і викидай. Отакі, друзі, справи. Так що працюємо. Я ж кажу, на взяточок йдуть. Хоч, можливо, він і не дуже такий вже аж крепкий, як було в мене тих тисячі гектар. Не, да, сотні гектар тих було. От дивіться, от чого вона вчепилася?
<laughs> О, але він зато гарно димить, хоч старий, ну, старий кінь борозди не порте. Отакі, друзі, справи. Так що перевіряємо, коли відкачали мед, перевіряємо гнізда, дивимося, де дійсно є залито, по дві рамочки, я більше не беру, по дві рамочки я відбираю. Ну, це дуже мало, в двох сім'ях я тільки побачив таке. А чого? Тому що вони не пішли на 145-ту. Пізні матки підсиляні. Пізні матки, та що це таке? Пізні матки підсиляні. Вони не пішли на 145-ту. Вони осталися, занесли гніздо, мусиш. А ті сім'ї, які пішли в гніздо, пішли на 145-й до верху, гнізда то, що треба. Я дуже люблю дивитися цей кочову пасіку чоловіка, який розказує, дуже люблю його, завжди переглядаю, які новинки в нього є, все время дивлюся. То думаю, подивлюся я, що там в мене робиться в гніздах. Ну, та ще, друзі, льот, капітальний льот, яка трошки потеплішало. Ну, не потеплішало, але трошки як то хмари чуть-чуть, бо зрання думали, що буде дощ. Думали, що буде дощ, а воно трошки розсунулося, тому буду дивитися ще далі сімейки, буду переглядати вже в цій. А тоді таке, занесуть ще по корпусу, то занесуть, а ні, то повішаємо їх там в хатину навесні, для того, щоб я ніколи не ставлю бджолам на осушку рамок. Я їх туди в хатину, а потім навесні тільки раз, і бджоли автоматично переходять. Ще що я, друзі, замітив? От мені казали, розділительну решётку, дуже спор було за зимою багато за розділительну решётку, друзі. Ну, мені казали, бери, не бери. Ну, я рішив, ну так не дозволили можливості, я не брав решётки. Що то з весни чуть-чуть дві рамочки центральних в першому 145-му матка зачервила. Всі остальні корпуса, друзі, були без проблем. Матка не йде. Чуть ширше поставив, матка догори не йде, і все хорошо. Для чого розділительна? Ще ви знаєте, що на розділительній дуже сильно зноситься бджола. Ну, яка подивився, я довольний сімейками, подивився, що розплоду під розплід хватає місця, подивився, що сім'ї не почахли, хоч соняшник вже тащать днів з 10, напевно, вони вже більше як 10 днів носять, вже яка вже й перецвітає соняшник. Але бачу, що сімейки є, нормально мають де. Показую, друзі, який льот. Дивіться, що сім'я робить. Тащать, аж позасли. Це от рій, дивіться, що робить.
Так що, я знаю, ще може по корпуску, як Бог дасть, відтеребимо. Ой. Але переглянемо, поки погода є, цілий день на пасі, вже мило на мені стоїть. Цілий день переглядаю. Бо треба всі корпуса дніще подивитися, переглянути матки, чи працюють, чи не працюють, бо ще є можливість заказати буде матку, якщо треба буде. То переглядаю, треба всю пасіку переглянути, передивитися. Ну, в общем, все, друзі. Отаке хотів подивитися, хотів показати, як воно, бо дуже до мене кажуть, що якщо зверху залито, то низ там обов'язково забитий. Ні, нормально, три рамочки, я вважаю, да хай чотири рамочки полумьодних. Ну, то це на зиму чуть звузив, все, рамочку дам для поддержки їм. А щурки, о, у нас тільки захмарюється, щурок хмара. Ну все, друзі, показати хотів, я хотів іменно показати гніздові рамки. Що робиться в гніздових рамках. Так що на другий рік, бо як у мене перший рік, на другий рік, якщо буде, то так, кінець травня, коли поставив 145 корпуса, тому що в мене практично по 6, 5-6 рамок я повністю змінив. Я повністю поміняв, поставив нову сушнинку, бачу, маточки гарно бджолки потягали, маточка має де червити. Тому я бачу, що кінець травня, так як я дивлюся, Олександр Мітла каже, що він останній раз в кінці травня дивиться перед тим, як ставити 145 корпуса. Але знаєте, як перший рік. Дивишся, провіряєш, бо хто його знає. Тому я кажу, вже не буду більше лізти, буду знати, що маточки все хорошо, маточки працюють, маточки, бджолки мед піднімають. Так. Ну, якщо замітив, якщо бджоли пішли на 145-й, значить, в гнізді порядок. Якщо не пішли, а воно заносить, то туди треба дивитися, треба відкачувати. Все, друзі, бджоли, пасіка чуть-чуть та потеплішала, чуть-чуть. Після вчорашнього холодника чуть-чуть пасіка, о. Пасіка загуділа, друзі, пасіка загриміла. Я ж кажу, що є соняшник, два куски, один доцвітає, один зацвітає, а гречки ще два куски. Хоча, знаєте, я не раз чув і не два, що 1 серпня соняшник перестає виділяти. І було таке мнення, знав наверх, що 1 серпня соняшник перестає виділяти. Но, друзі, я замітив, що все здвинулося на 2 неділі. Весна на 2 неділі, осінь на 2 неділі. Тому що на 2 неділі. Так що вже не грає те, що колись грало, що 1 серпня все вже закінчується взяток, все прекращає виділятися. Виділяється, ви дивіться, пасіка гримить. Все, друзі, всім пока. Будь дивитися далі. До нових зустрічей. Ну, до побачення.